Соло. Соловей, соловей, не співай раненько.
Це читерство.
Ну, є трошки.
Давайте ще одну.
Щас такі конопелочки. Tonight. Tonight we are young.
Спи, а, спи собі сама, коли біля тебе не, мене нема.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Небо. А небо плаче грозами, грозами, грозами.
Вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я
Час, додому час.
Час. О! Час додому, час, час і пора. Буде мене мати бити, та нікому боронити, час додому, час, час, час додому, час.
Вам сказати яке слово? Ла-ла-ла. Ну що ти співаєш? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все. У мене одразу те, що я співаю. У мене. Це знають тільки фанати лелеки. Так що йдіть, і у мене для вас квест. Що це я заспівала за пісню? Треба переслухати всі п'ять альбомів моїх, щоб знайти.